Это все было построено. И построено с помощью Серебренникова Павла Владиславовича и сбу.
Жителя Одеси Андрія Кулика підозрюють у держзраді. За версією слідства, пенсіонер зняв об'єкти військового призначення і шукав контакти Ф С Б, щоб передати інформацію. В обмін на дані він нібито хотів отримати посаду керівника департаменту Ж К Г в окупаційній адміністрації після захоплення міста.
Запобіжний заход я просил на домашний арест. Во-первых. Во-вторых, у меня, я не буду перечислять свои болячки, которые у меня появились, потому что я лежу, лежа как бревно, двадцать два часа в сутки. На моей шее дети, вот, дитё у меня от рождения инвалид с Д Т П, теща у меня лежачая.
Справу Андрія Кулика суд розглядає з березня дві тисячі двадцять третього року. Раніше судимостей у чоловіка не було. За словами прокурора, свою провину підозрюваний визнав на початку розгляду справи, але невдовзі змінив думку.
Це позиція сторони захисту, відповідно для затягнення судового процесу та уникнення кримінальної відповідальності.
В Одесі чоловік працював сантехніком і теплотехніком. Каже, його підставив його ж клієнт.
Свою вину я не признаю, вот, потому что я ни в чем не виноват, у меня не было умысла.
Нам відомо, що є відео, де ви, ну, нібито співпрацюєте з Ф С Б. Скажіть, будь ласка, ось це відео, як ви на нього відреагували взагалі? Чи ви знаєте, що ви там співпрацюєте з Ф С Б?
Э, во-первых, я вообще не знал, что такое Ф С Б. Я даже не знал, что такое сбу. Это я, да, но меня туда, э, на встречу с ним, э, направил, э, есть такой у нас Серебренников Павел Владиславович. Это мой клиент. И когда я с ним познакомился, он, по-моему, был депутатом горсовета нашего. Вот. И он меня тогда попросил вот, встретиться с этим человеком. И там он же меня корректировал, что ему говорить, как это говорить. Я советовался с, с Серебренниковым, вот, Павел Владиславович, чтобы он помог убрать, потому что они поставили блокпост прямо возле ворот моих соседей. То есть в этом плане.
Також підозрюваний запевняє, жодного наміру отримати керівну посаду при окупаційній владі не мав.
К П К України суд ухвалив клопотання прокурора про продовження запобіжного заходу відносно Кулика задовольнити, продовжити запобіжний захід відносно обвинуваченого Кулика Андрія Владиславовича у вигляді тримання під вартою до Одеський слідчий ізолятор до шістнадцятого одинадцятого двадцять четвертого року включно.